Піаніно захворіло. У сімейці собачок. Кожен робить в оселі те, що у нього найкраще виходить. Тато пилососить, бублик витирає пил, зірочка миє посуд. А мама у мами найкраще виходить усе. Та сьогодні мама зайнята однією справою, і то дуже важливою. А -а -а. Тату, а чому мама з нами не снідає? У мами термінова робота. Вона пише музику для дитячої вистави. Вона вже поснідала і працює. А вас я попрошу допомогти мені помити посуд і приготувати обід обжур я допомагаю з обідом. Я почищу макарони для супу. Бублику, макарони не чистять. Що? Просто так брудними і закидають. Не переймайся, вони помиються в супі. Оце! Мішили з вами, і у цирк ходити не треба. <laughs> Сімейка, собачок. Веселенький день. день. Собачо гав-гав гав-гав-гав. Ой-ой-ой, це кінець. Що? Піаніно зовсім розстроєна. Так, так, так. Я не можу працювати і не встигну написати музику. Спектакль зірветься. Мам! А як воно може бути розстроєне? Воно ж не живе. Синку. Так кажуть про музичний інструмент, якщо він не настроєний, Ага. тобто не відрегульований. Ой. А що з ним не так? Що саме? Ой, та усе не так. Звучить просто жахливо. Схоже, ми давно не викликали настройщика. То давай зараз викличемо бублику, принеси, будь ласка, телефон. Ну, як? Ну, що ж ви? Не можна так запускати інструмент. Це ж вам не синтезатор якийсь, а фортепіано. Я більше не буду. І ще одне, любонько. Інструменту потрібен постійний режим вологості. О! У вас сонячний бік, сухувато в кімнаті, Ага. варто акваріум поставити або вазони, а. щоб інструмент не пересихав. <гум> Дякую вам дуже. Ви просто чарівник. Сьогодні пограю, а завтра неодмінно щось вирішу з вологістю. Пий, моє хороше, грай як треба, щоб мама не засмучувалась. Я нічого не розумію. Вчора воно прекрасно звучало після настройки. Дивно. Доведеться знову кликати настройщика. Не знаю, що й думати. Просто чари-мари якісь. Цікавенько. Ну що я з ним знову, не так. Не нервуйтеся, голубонько. Зараз розберемося. Ну, не мій же хтось прийти вночі і знову розстроїти піаніно. Чи таки міг? Діти, ви нічого не хочете нам розповісти? Прості, тату uh, Я uh, нічого такого, я просто хотів як краще. Що, що хотів? хотів? Ну, ви ж учора сказали, що піаніно хоче пити. Тож я й подумав, що до завтра не можна чекати. Пробачте мені. Ой. Тільки на це. Це що? А це як? На щастя, ти забув відкрити банку, і вода не розлилася. Але більше так не роби, будь ласка. Здається, нам і справді варто придбати акваріум. Ура! У нас буде акваріум!» і піаніно буде не жарко. Оце так сімейка собачок. Веселенький день! Сьогодні Бублик затямив, перш ніж комусь допомогти, не завадить спитати, чи потрібна допомога. І яка саме? Тоді допомога буде справжньою. Музей. Сьогодні сім'я Бублика і Зірочки зібралися у музей. Ми нарешті їдемо у музей. Так, я дуже цьому радий. Ми зможемо дізнатися щось нове. І чудово проведемо час. Всі готові їхати. Сімейка собачок Веселенький день сім'я сідає у машину і вирушає у музей. Собачо гав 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 Гав-гав-гав! А у музеї справді будуть динозаври. Синку динозаври вимерли багато років тому. Зараз ми можемо лише подивитися на скелети динозаврів, які вдалося знайти вченим і уявити, якими ці тварини колись були. Я впевнена, це буде дуже цікаво. Ми вже майже приїхали. Ви готові? Ну, звісно, ми готові. Діти, у музеї треба бути уважними. Тут багато залів і велика кількість відвідувачів. Можна дуже легко загубитися. Не відставайте від нас асистату, і стату, ми слухайте, що ми розповідатимемо. Обіцяю, вам сподобається. Mm. Ну, звісно, матусю, ми будемо уважними. Точно. Теранозавр А ось і перша зала. Ух ти! Дивіться, це справжній скелет динозавра. О, вони що справді були такими великими. Ого. А як же діти? Це тиранозавр. Ого. Він важив як шість легкових машин і був заввишки з двоповерховий будинок. Оце так вели. А ще у них були дуже короткі передні лапи. Бачите? Так! Ходімо далі. У музеї ще є багато цікавого. Анкілозавр. Діти, дивіться, це анкілозавр. Спробуйте вгадати, чим він відрізняється від інших. Дивіться, він стоїть на чотирьох лапах. Правильно. Ви помітили щось іще. Я бачу, що в нього дуже товстий панцир Правильно, зірочко. У цього динозавра найміцніший панцир. Ходімо це. далі. Теродактиль. А це хто? Це птеродактиль. О! Зірочко. Може, здогадаєшся, що особливого у цьому динозаврі? Я, я відповім. Я бачу у нього крила. Він може літати, так? Так, бублику, усе правильно. Зірочко, а ти чого мовчиш? Ой-ой Зірочко? Куди ж це ділася зірочка? Зірочко? Зірочко! Зірочко. Донечко, де ти? Зірочко, ти де? Скоріш за все, зірочка відстала в попередніх залах. Повернімося і пошукаємо її там. Точно Ой. Вон вона знайшлася. Так, зірочку. Нарешті ми тебе знайшли. Що сталося? Матусю, я задивилася на анкілозаври і не помітила, що ви пішли. Мені було так цікаво, а потім я зрозуміла, що загубилася і розплакалась. Ну, годі, тепер уже все гаразд. Просто наступного разу скажи, що хочеш роздивитися щось ретельніше, і ми всі тебе почекаємо. Добре? Звичайно, тату. Ти така розумничка, що лишилася на місці. Тому ми тебе так швидко знайшли. Ну що ж, усі на місці. Отже, ми можемо продовжувати екскурсію. Правда? І морозива. розила. Ja! Чимика собачок. Веселий день! Рф. Сім'я <singles> ще довго ходила музеєм і вивчала експонати. Зірочка і Бублик дізналися багато нового і чудово провели час. А ще вони, як слід. Запам'ятали, що у місцях, де багато людей, треба бути дуже уважними і не відставати від дорослих.